Тренінги та екскурсії на звалища. Олександр Городиловський, Вадим Дмитрів, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Про те, як популяризувати сортування сміття та чи буде у нас куди викидати відходи, розмовляємо із Аллою Войціховською, екологом міжнародної благодійної організації «Екологія. Право-Людина». Доброго вечора.
Добрий вечір.
Чому, на вашу думку, стільки закордонних фірм отримали відмову, не змогли, не пройшли кастинг у львівських чиновників?
Відповідь, я думаю, буде неоднозначна, тому що це можуть бути політичні мотиви, фінансові мотиви. Але мене, чесно кажучи, як еколога, як всю громадськість Львівщини, України, турбує це питання, наскільки безвідповідально, наскільки безгосподарськи відноситься місцева влада, обласна влада до вирішення проблеми поводження з відходами. Адже сміття може бути дуже хорошим джерелом електроенергії. Так, до прикладу, у Швеції 90% будинків забезпечується теплом і електроенергією саме з твердого побутового сміття. Тому на львівському сміттєзвалищі утворюється величезна кількість відходів. Якщо за підрахунками, хочу нагадати глядачам, що щороку утворюється 10 мільйонів кубічних метрів звичайного газу, 30 мільйонів кубічних метрів біогазу, тобто це величезна кількість енергоресурсів.
Ви кажете, що це вигідно, то чому у Львові неохоче чиновники йдуть на створення сміттєпереробного заводу? Чи складність полягає в тому, що потрібні якісь погодження, чи, можливо, комусь просто вигідно, аби таких підприємств у нас взагалі не було?
Я думаю, що це невигідно чиновникам, місцевій владі, але дуже шкода, що чиновники не думають про здоров'я, про майбутнє покоління, тому що щороку складується мільйони тонн відходів. Це величезна кількість небезпечних речовин, яка потрапляє в довкілля, в підземні води. І якщо вони не думають про себе, про теперішнє покоління, то я думаю, що їм варто задуматися, що ми лишимо для наших нащадків.
А чому ж не вигідно? Тобто в якому місці, власне, варто їм зручно просто залишити ситуацію такою, як є?
Ну, до прикладу, дуже багато на сьогодні, якщо ми візьмемо сміттєзвалище Грибовицьке, це є такий бізнес для маленьких структур фактично, тому що звідтам забирається багато металу, різних вторинних ресурсів, які потім продаються на ринку, звичайно, і від цього отримує хтось вигоду.
Тому, якщо місцева влада не ініціює таку ініціативу щодо будівництва сміттєспалювального чи сміттєсортувальної лінії на нашому Грибовицькому сміттєзвалищі, я думаю, що ми, громадськість, міжнародна благодійна організація «Екологія-Право-Людина», можливо, за підтримки, наприклад, того самого шведського уряду чи інших урядів країн, будемо ініціювати таку ініціативу для запровадження такого будівництва заводу.
Зрозуміло. Дякую за ваші відповіді, було дуже цікаво. Нагадаю, це була Алла Войціховська.